Мій відгук про гель 39 екстрактів. Це просто унікальна штука і невід'ємна річ, продукт, який повинен бути, продукція наша в кожній косметичці, вдома, на кухні, в спальні, в ванні, кругом, на роботі. А чому? Я його використовую для, от якщо якісь заїди, ну, це в мене рідко так буває, в основному допомагаю комусь, бо все здорове, слава Богу, саме гель. Потім, якщо обвітрився, око обвітрилося, беремо прямо гель, видавлюємо і ось отак от беремо і намазуємо. Такий ефект приємно зразу стає, і біль, подразнення зразу уходить. Якщо щось потрапило в око, там при роботі у мене так було в сина, і в мене колись також обвітрилося око. Це дуже швидко, не потрібно ніяких капель, воно гарно зволожує, безпечне, натуральне. Уявляєте, тут 39 трав, цілющих трав наших українських, які дуже класно допомагають. Потім ранка, синці, укуси комах, ну зараз уже що зима, то, але ж все рівно дуже гарно діє і після укуса, і перед, щоб не вкусили. Що ми ще там? Якщо ми опеклися, от ми, хазяюшки з вами, господинячки, на кухні, десь щось опеклися, швиденько помазали, дуже швидко проходить. Якщо десь першить горло, швиденько беремо, ось прямо я разом з вами, в мене нічого не болить, але ось дивіться, отак намазую на руку, бігом раз, з'їла, воно безпечне, гарне. Якщо іжога, проходить. Якщо десь щось болить, там десь внутрі щось болить, там якесь запалення, проходить, намазуємо, проходить. У мене зараз от в сина тільки-тільки якраз вже майже пройшло, якийсь утворився отут от шарик такий. Він усередині, не всередині вроді, а десь всередині в шкірі. Ми просто кожного разу: мам, давай помажемо, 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 і ми мажемо. Менший син десь щось прищемилось, недавно, ну, мала дитина, вставив палець в двері в машину, і так вийшло, що ну, це просто взагалі було страшне. Зразу мажемо, зразу нічого не чекаємо, зразу мажемо. Дуже класна штука, люди, раджу, раджу мати кругом, щоб у вас був цей гель 39 екстрактів від української компанії New Life.